На рисунку зображено трикутну піраміду SABC з основою ABC. СМ – апофема піраміди. Бічною гранню цієї піраміди є. Ну, йдемо по відповідях. СА. СА – це ребро. СЦ – ребро, СБ – бічне ребро. Тому ні, це не грань. СЦМ. СЦМ. СЦМ – це переріз піраміди. Це теж не буде в нас бічною гранню. АБЦ. АБЦ – це основа піраміди, а не грань. АБС. АБС. А ось ця відповідь правильна. АБС – це бічна грань. Ну, СБ – це теж ребро піраміди. Також бічною гранню будуть АСЦ і ССБ. Трикутна піраміда – три бічних грані.